Бім-бім-бім-бим-бим баша Хто он такой Непонятно. Ти все заїжджав? Не позор мене. Оп, і ровник. Світанок, добрий ранок. Другий день змагань. Вчора. Були змагання з роздільного старту, 10 кілометрів на київській трасі. Сьогодні у нас ланжерон Боня е, CX. чемпіонат чогось там десь вже на старті. Вчора я ледь доїхав, ще після ковіду не відійшов. Соплі, кашель легень же нема. Я не знаю. Сьогодні зарегався, але мабуть, зійду, а може й ні. Ну сьогодні в нас майже повний склад команди. Приїхав форми. О, я йду і дивлюсь на ці підйоми. І... Думаю, що мені капець буде. Ну Добре, пішли готуватися, дивитись трасу. не Що ти шкафа? Що я скажу? Пора Навіть на грузах на підніми! Сьогодні відбувається гонка. Циклокросова погодка шепче. Якщо будемо болівати за наших хлопців, стартують. Шестеро здається. Пацани халявлять інші пішли. Що, ще не встиг виїхати, вже поламався. А це А Воно тут не розставить. Це не туди треба ставити. Воно так, щоб незаметно. Знизу, під колес, щоб так. Вже знімаю. Вже будеш. Вже будеш. Ви тут забули, а Та нічого. Е, он тихо зробив і вже... Все вже? Mm -hmm. Нет, Скільки вас їде? П'ять або шість. Ага, маловато, так? Да? Шість? А могло бути 7. Вісім. Шість, тут ну, вісім, там одного є. Поважна причина. Да, відмазка. А-а-а-а. Да. О-о. Руся, я зазняла. Ти дальні? Техніка, техніка. Ого. Ого. го Нічого собі. Ні, ну все. Що він робить? О. Так, ось тепер ти тренер. Що ти готовий? Да, готовий. Всегда готовий. Ну що, ти плануєш троєчку? Я готовий на перше місце. О, нічого, свої заявочки, ну подивимося, да. подивимося. Бажаю удачі. 95 килограммов. Давай, Вадимчик, давай. Давай, давай, давай.

Вашко, ти останнє? Останнє коло? Давай, давай, давай. Белый за вами, капец. Давай, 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 Симочка. давай. Давай, Серёжа. Лучший. Давай, давай, тритончик, давай. Вот так вот, вот так вот. Супер, вот так вот тренировки. Всё, выбросишь, и сниешь. И сниешь. У. О. Пошлимся тогда. Иди вот, третий круг. Иди вот, да. Давай! Да все, що все, все. И шо? Классно не участвует? В данный момент, да. Ну, первые два круга было тоже ваш. Слідкувати, да? Поки да, поки силы нащупали тм, вот я спилку. А пырим я понесло. Пока. Ууууу, серьезно. Я к ним подъехал. Да? А ты что, дешев? Ну да. Чего? У меня хватило только на два круга. А я думаю, что ты финиш, финишебе бежу на нос. Нет, два круга это цеплу вот. Ух, Я как бы ехал, чтобы оставить на пьеде. Блин. Ты хоть засняла, их там на горке я там де ви за застопорилися? Ні, та то. Мене не було, Вадимчик, мене не було. І що? Як? поїхав, так? Класно. Ой, усі підйомчики сидя, як тренер. Вчив нас все чітко. Взагалі класно, але стихання не вистачає. Зі вчора там замітили, що в тебе живіт? Это Бимбар, напевно, обогнав.

Синий шлем. Да, ага. черный, черный. Мне какой-то два раза обогнал, где это чудо. Что по пульке? Ну знаешь, я подъем будет 60, 70. Да. А сейчас он не дал экстремнадцать. Да? Да. А. Да я знаешь, так мы могу... Ну, ну, ну. Може противників помало. А тільки в кінці такі, давай, чуть чуть піднажму. <рес> Ні, ну я всі ворочки заїжджав. Молодець, молодець. Він тупер, що там тижнів. Ось стільки а не вистачило боє, до пум, тебе. Пум, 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 його, добираю його, добираю і не йде та не йде. Він як дасть, брить вгору 900 все. Традиційне інтерв'ю. Традиційно. Всім привіт. Вітаю вас з новорічним святами після 8 березня, Таке свято буває 9 березня. Сьогодні состоялась гонка по кросс-кантре на трассе Ланжерона. дуже очень интересная, все ребята сильные, подготавливались, заходятся дуже цікавий. Приїжджайте ще, тренируемся и все буде добре. Готов был, хорошо, был готов. Очень мощности хватало, все, не хватало. Но Ребята реально сильнее. Я на МТБ езжу только на гонках, не прикатался, ничего, только на старой школе. Э, вот на старых вот, на старых Знал, что я буду разурубиться с Олегом Онищенко. Другие ребята не под силу. Это такие, как Никита э, Паша. А цей такие маленькие, такие. Би, Олег. как его предыдущие: да -да -да -да. я его не мог обогнать. С 2013 года ни разу. Есть неведомый гонщик, такий, да? Не знаю, он приезжает. На каждую гонку, но я його не знаю. Кто он такой непонятно. Так, это сподобалось, классно. Мені дуже подобалась траса цікава, не техническая, но фізична. Короче, да. ты молодець, цвета. Да. Так яке місце да. в тебе, ти знаєш? Шосте, так. Да. Шосте? Да. Сказав би одразу, ну, я б не брав інтерв'ю. Ну що, розповідай, як гонка, як траса, готовий? Не готовий. Яке місце в тебе? Не готове. Місце перше, але неочікувано. Нічого не не кажу. Траса добра, на початку сезону, то дуже добре. Ти все заїжджав? Не позор спитати? Скажи щось молодим спортсменам або тим, хто не їздить домашні змагання. Тренуйтеся, не лінуйтеся. І приїжджайте, так? Все буде добре. І ти завжди молодець, вітаю. Дякую. Це що, команда була? Не вкатані?

Все... <реш> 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 Это страшно. <реш> Это в категории 2 метра, да? 2. <реш> Нет, 95. В <Решу>, нормальной категории. <реш> С большими пацанами. Димон молодец. Ну? <реш> <реш> Выиграл в <пупон. реш>

My worst i uh -huh. you when you're high.